Дивись на телеканалі Espreso великий ефір Василя Зими.
У Грузії після інавгурації нового президента Михаїла Кавелашвілі не вщухають акції протесту. У центрі міста почалися масові затримання, повідомляє «Ехо Кавказу». Відбуваються сутички на проспекті Руставелі між поліцейськими та мітингарями. Відомо, що є постраждалі. Зранку учасники акції показали червоні картки новообраному главі держави. А президентка Саломе Зурабішвілі, яка до останнього заявляла, що не піде з посади, все ж залишила президентський палац. Сьогоднішню інавгурацію вона назвала, цитую, пародією. Також закликала громадян готуватися до позачергових парламентських виборів. Нагадаю, акції непокори в країні почалися в листопаді після приходу до влади проросійської партії «Грузинська мрія». Незважаючи на протести, парламент обрав свого представника на посаду президента. Михаїл Кавелашвілі, екс-футболіст, а також не має вищої освіти. Нова влада заявила про відмову від євроінтеграції та почала переслідувати опозицію.